По альтернаріозу суха плямистість, коли вона використовується, бачите, перед бутонізацією з'являється суха рання плямистість за п'ятнадцять-двадцять днів до квітування. А другий штамп з'являється після квітування альтернарії. І зрілі бульби, бачите, пошкоджуються тільки при механічних. Ви бачите, що у нас тут після квітування, тут до квітування. В чому соль? Основне зараження альтернаріозом йде під час цвітіння. Чому? Квітка являється відкрита. Через запилення там, е, маточки, е, пилок, це все настільки відкрите, що там немає ніякого захисту в рослини. І якщо в нас йдуть період цвітіння дощів, це гарантовано, що у вас буде зараження альтернарії. Якщо ви її не побачите в період цвітіння, воно дасть потом, але ви знаєте, що ви пропустили в період цвітіння. Що в цій ситуації робити? Профілактика, то, що я казав, насамперед профілактика перед цвітінням зробити. Якщо у вас йде нормальна погода в цвітіння, можете спокійно не трогати і обробити після цвітіння. А якщо у вас пішли часті дощі, і квітування у вас розтягується, і дощі моросящі тумани, обов'язково ще й зробіть у період цвітіння обробіток проти альтернарії. Тому буде пізно, і обов'язково зробіть обробіток після цвітіння. Оця фаза квітування є основною фазою для зараження альтернарії. Все інше то вже потім можна робити.
А якщо картопля не цвіте, ну є такі сорти, що не цвітуть.
Ну, в принципі, це вже е, дає полегшення в тому, що не буде зараження через квітування. Але там вже інші фактори впливають. Ми говоримо, що це фактор квітування, основний фактор зараження. А так інших, там вже і механічні пошкодження, і в ґрунті є, і залишки є, і різного багато. А просто я до того веду, щоб ви знали, що квітування є самим поганим вікном, де є найбільша стійкість до зараження.
Якщо постійно цвіте?
Якщо постійно цвіте, по-перше, отут я согласен в тому, що кожний, в кожного є сорта є своя чутливість до альтернарії. Тут є. В цьому відношенні, в принципі, до альтернарії в цьому є. А якщо вона постійно цвіте, тут вибирати, яка, яка погода буде. Якщо хороша погода цвіте, хай собі цвіте, да. Ну, є сортові особи, які вони піддаються. Я, я говорю вам, в принципі, ту теорію, де в нас є. В кожного сорта, в кожної погодної умови, в кожних е, кліматичних умов є свої особливості, які до цього підходять. Не можна зробити одну схему для всіх, для всієї України і для всіх сортів. Тим більше така варіантність і така е, варіативність в сортах, кліматичних умовах і кліматичних умовах кожного року.
досить велика. І підійти до цього, у вас повинен бути все одно якийсь резерв, куди ми що робимо. І я хочу вам звернути на той препарат, який у вас буде в резерві, коли ви можете зробити найбільш вдалі обробітки для того, щоб запобігти альтернарії. Це наш сігнум. Досить потужний препарат, який використовується, починає з ягідників, винограду і закінчуючи овочами і картоплі. Саме головне, що залишки оцих боскаліта піралокстробіна досить великі, які дозволені в Європі. Нова діючі речовини, піралокстробін – це наша в нас стробілінова група, яка один із цього, і друга діюча речовина – це боскаліт. Дві діючі речовини системного характера, які мають і лікувальну, і профілактичну дію. Тобто вони один одного підтримують. Боскаліт ще в нас є тою діючою речовиною, яка дає для збереження плодів чи ягід, чи самих того врожаю, збільшує лежкість самих плодів чи картоплі. Іменно боскаліт в цьому відношенні. Які переваги? Пам'ятаєте, ми говорили за стробілінну групу, що стробілінну групу, якщо має моно стробілінну групи, не більше двох разів його можна використовувати, ці препарати. Якщо більше використовують, значить ми повинні додавати ще якусь діючу речовину, щоб не було резистентності. В даному випадку у нас є вбудована антирезистентна програма завдяки двом діючим речовинам системного характеру. Ну і спектр дії. Досить великий, бачите, спектр дії досить великий. Починаючи з альтернарії, ботритікса, це всі гнилі, які на зберігання, монілія. Сігнум, до речі, люблять досить багато садоводів, особливо для кісточкових культур, тому що там і персик, і черешня, і вишня, там досить великі проблеми по монілії, по мініальному опіках, абрикоси, через то даний препарат працює по цьому всьому. І оїдіум, само собою. Ризоктонію, бачите, трошки менше у нас йде. Але саме головне у нас альтернарія і ботрикс. Ну і обробітки. Поєднання орвего з сігнумом. І бачите, контроль, який відбувається в нас. Сігнум і контроль, і якість продукції, відповідно. І коротенько по шкідниках. Да, в нас мало препаратів, які використовуються для шкідників. Той самий, бачите, в нас номолт, фастак, регент, трошки поговоримо. В принципі, чим хороший номолт і чим його потрібно використовувати? Подивіться, норма використання нуль цілих п'ятнадцять десятих літра гектар. Це до того, що е, ціна, якість досить оптимальна. І чому потрібно використовувати номолт? Спектр, бачите, досить великий. Починаючи яблуневої плодожерки, і закінчуючи колорадським жуком, і совки для капустів, і листокрутка на винограді.
Механізм дії. Насамперед, механізм дії – це гормональний продукт, який забезпечує вплив, вплив при переході з однієї фази в іншу і блокує розвиток хітину в комахах, насамперед у лускокрилих і в жуках. І саме головне, що я хочу звернути, чому потрібно використовувати номолт і чому він у нас повинен бути. Особливо я наголосив і наголошував, що особливо для садоводів, виноградників і капуста, там, де великий літ є лускокрилих. Перше покоління його потрібно використовувати. То саме на колорадських жуках його потрібно не тільки використовувати один сенітипрол або хлорантиліпрол, а використовувати і даний препарат, включати в системи хоча б раз в два роки. І в перший обробіток зробити номолтом. Чому? Тому що насамперед ви даєте стерилітивний ефект для дорослих комах. То перше, він має овіцидну дію, запобігає проникненню личинки виходу з яйця. І друге, він має стерилітивний ефект. Що таке стерилітивний ефект на дорослих комах? Це майбутнє покоління у вас зменшується. І особливо це видно, коли застосовується в лускокрилах, коли там є два-три покоління. І далі, в принципі, ми можемо спостерігати, що в наступних поколіннях зменшують чисельність і плодовитість дорослих комах. Тому використання гормональних препаратів обов'язково повинне бути. Обов'язково хоча б для колорадського жука один раз в рік. А для тих, дехто використовується на капусті чи на яблуках, чи ще на іншому, потрібно, щоб було в першому поколінні обов'язково зробити препаратом номолт. Особливості застосування. Ну, якщо маємо, в принципі, можливість, то ми застосовуємо його самостійно або застосовуємо для того, щоб вдарити по льоту досить хорошо, щоб менше от дойти, дойдемо туди перетроїд. Перетроїд такий, як і в нас має фастак. В принципі, перетроїди, досить їх багато на ринку. Перевага перетроїдів, що вони дешеві і працюють на що попало, то й вдарив, то й вбило. Недолік всіх перетроїдів в тому, що якщо жарка погода, то вони працюють недовго. Тут же повинні вибрати. У вашій зоні жарких періодів менше буває, ніж на півдні, там тридцять п'ять і вище, через то застосування перетроїдів там досить проблематично. Зробити, допустимо, якщо є хороша погода і не так жарко, комбінацію номолта і фастаком вдарити і забули. І по регенту декілька питань. Без нього, особливо в ґрунтах, які часто використовуємо ми для вирощування картоплі, регент там повинен бути, тому що боротьба із такими, як і ковалики, особливо дротяники, без регента практично неможлива. Добавляти якісь інші дешеві інсектициди, ну це марна трата часу, яка потім призведе до того, що ви будете мати урожай, який не буде відповідати якісним показникам. Переваги ви всі його, в принципі, знаєте, довго не буду говорити. Позиціонуванню наших препаратів, ви бачите, це така система, яка більш-менш універсальна, починаючи з гербіцидів Стомп, Стомп Аква і Фронтєра. Стомп Аква – це новий гербіцид на основі Стомпа, але він більше тут, якщо є полив, то хорошо, в принципі, буде препарат працювати, він має пролонговану дію за рахунок капсуляції своєї. Ну і проти фітофторозу Акробат, Полірам і Орвего, і проти альтернаріозу насамперед Сігнум, препарат, який ви можете спокійно використовувати. Чергування цих препаратів або один чи другий вам забезпечить врожай високої якості. То, що його потрібно обробляти, да. То, що потрібно слідкувати за те, щоб рослина була здорова, це те, що ми говорили. Стресові ситуації, вода, засуха, або шкідники, або хвороби будуть давати вам стресові ситуації, які будуть вам зменшувати ваш врожай і насамперед якість вашого врожаю. У мене все.
B A S F. We create chemistry.